Рада всіх вітати. Sorry, на секундочку відмикалася. Ви на каналі LanaMoon, це гра Імперія Пазлів. І я вирішила влаштувати п'ятихвилинну трансляцію, поки ми де з ким гуляємо. Ось. Зараз у нас вечірня прогулянка і м, я зараз напишу, що стрім. Нехай доєднується. Стрім. Ну, я одразу, я як м, зробила прев'ю, одразу вийшла в етер. Мабуть, хтось буде дивитися м, взагалі після того, як вже трансляція закінчиться. Але ось подивлюся, м, може щось там люди пишуть. О, так. Ден приєднався, доброї ночі. Ну, я тільки в такий спосіб можу читати ці е, повідомлення. Вітаю тебе, Ден, може хтось там ще доєднався. Ну, давайте перейдемо, не будемо затягувати. Просто потім подивитися це у запису. Так, ну що, наколядувала я цих драконів. <clears throat> П'ять штучок, один з них золотий жетон і ось цілих чотири древні дракони. Ну, давайте розпочнемо з такого. Чи щось прийде мені п'ятизіркового. Так. Люди ходять. О, ну як завжди. Як завжди. Ви мене там хоч чуєте, нормально все? <laughs> Отримати. Так, ну що, і чотири. Я не втрачаю надію, що може хоч один мені просто а, прийде. Ну, не той, хто з жетона мені пав, впав, котрий обов'язково падає, ну, тобто без всіляких варіантів, падає п'ятизірковий дракон. А ось просто, де відсоток. Скільки тут, давайте подивимося. Де тут е, вірогідність? Ось, один відсоток. Ну, о, це ще й багато. Так, а ну давайте подивимось, може хтось ще доєднався. Зараз швидко скручу ті дракони. Дракони. О, так, Юрій Юрійович, хай щастить, Олексій Лозенко, привіт. Так, і Іван, доброї ночі, привіт. Ну, я тільки в такий спосіб, перемикаючись на студію свою, зможу читати. А там, хто там ще доєднався? Віталій Петровський, привіт. Так, отже, ну що, продовжуємо, чотири швидко скрутимо, та і все по тому.
Ну, прикольні. Дайте мені, дайте двох. <laughs> Арчі, де твій хвіст? Ні, пузо, пузіко твоє. <laughs> Давай, ти, ти ж мене, твоє пузо щасливе, твій живіт вважається талисманом. Де ти? Давай. Я тримаю, тримаю. <laughs> Зондар. Ну, о, пішли, пішли на підвищення. Все. Зараз по любасу буде п'ятірка. Дивіться. Дивіться, от <laughs> за пузо тримаю. Ну, слухай, я розумію, що четвірка це класно, <laughs> друга поспіль. Де п'ятірка? Все, останній шанс, останній шанс. Так, стій. Пузо не той. Все. Тримаю. <laughs> Ех, Арчі, Арчі, перестало працювати. <laughs> Всі твої частини тіла не працюють. <laughs> Так, друзі, ну що, все як завжди. До речі, я чула, що буде незабаром Олександр Кіршин, ну, дякую, ну ось воно і все вже, все скрутила. Незабаром повинні бути війни драконів, як, як війни альянсів, та, то м, війни драконів повинні бути. Не дочекаюся. Ну, а що, тоді четвірок, четвірки будемо качати, а що робити? Ви ж мене чуєте, та? Так. Ну та, звук все є, тут стоїть. <clears throat> Все. І вподобайчик накидаєте, друзі. Ну що, на, на цьому все, <laughs> в принципі. Швиденько скрутили. Гарного вечора, бережіть собі, слава Україні, слава нашим захисникам і захисницям. І донатимо на нашу армію. Все. Цілую, люблю, добрих снів. Відмикаюся.